Призвана по мобілізації в першу хвилю перед самим звільненням. Було прийнято рішення, що я залишуся до закінчення особливого періоду, підписала контракт, але з вимогою тільки щоб бути в підрозділах в зоні бойових дій. Один із командирів батальйонів погодився взяти мене як заступником командира батальйону по роботі з особовим складом. І от з тридцятого березня минулого року я безпосередньо знаходжуся в цьому батальйоні, де я зараз, от з цими хлопцями. Зараз, хоч дійсно я маю дуже хорошу роботу в цивільному житті, я працівник Міністерства фінансів України. І в мене немає ніяких проблем, як то кажуть, є якісь проблеми грошові, які е, залучають людей в армію, чи там якісь є проблеми домашні. Немає ніяких проблем, у мене хороша сім'я, в мене є робота, в мене є житло, все в мене є. Але зараз така ситуація, що я вважаю, що я можу допомогти набагато більше, ніж буду, зможу допомогти і країні, і людям там в цивільному житті. У мене хлопці найкращі. Є на кого дійсно полягатися і знаєш, що буде все нормально. Це, це захисники, це, це, це найкращі хлопці. Треба ставити їх поперед себе і відноситись до них як до дітей своїх. Нашкодить – це дитина, щось хороше – це теж дитина, їсти – це теж дитина, пити – це теж дитина, якщо страшно – це теж дитина. Тобто треба до них відноситись по-людськи. Як, як мама до дітей, по-іншому ніяк. Абсолютно ніяких проблем в даному випадку не виникає. Джентльмени ще такі, що ой-ой-ой. Коли з бехи пригають, то ще й ручку піддають. Молодці. Ні, таких проблем немає. І взагалі, я б не сказала, що в армії взагалі зараз на передовій з тих дівчат, яких я знаю, що на передовій, таких проблем не виникає. Ми в іншій ситуації, мабуть. Знаю, що коли приїжджаю, дуже багато от в Києві дівчат, жінок дзвонять, як ти туди попала, можна чи не можна туди попасти, от хочемо в медицину піти, бути медиками, чи там ще хтось. Це дуже добре, підтримую. Але треба розуміти одне. Тут немає душової кабінки, тут немає е, санітарних вузлів, тут польові умови, треба на це, е, щоб не, не можна тут нити. Треба бути в таких же умовах, як і хлопці. Більш ніяких. Не можна до себе вимагати якісь більш прискіпливих відношення, що ти жінка чи чоловік. Якщо на це погоджуються, якщо погоджуються на такі спартанські умови, якщо розуміють, що будуть виконувати свої обов'язки на рівні з хлопцями, будь ласка. Дуже-дуже дякую. В нашому підрозділу є ще одна жінка. Молода дівчина, двадцять сім років, вона у нас медик. От в неї вийшло. Я дуже рада, що в неї вийшло. Вона дійсно справилася з усіма цими труднощами і слава Богу.